Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі програма «Шлях до Європи». Реформи і нові інвестиції – це ті основні умови для подальшого економічного зростання України і успішного вступу нашої держави до Європейського Союзу. Активна співпраця Прикарпаття з польською стороною допомагає налагоджувати нові ефективні бізнесові зв'язки. Євроінтеграційні процеси активізуються в рамках діяльності Польсько-української господарчої палати. Нещодавно в Івано-Франківську відбулася високопредставницька зустріч із президентом польської компанії «Кульчик Інвест» бізнесменом Янушем Кульчиком. Важлива міжнародна співпраця на локальному рівні, вміле і якісне представлення конкретизованих проєктів під інвестиції та бачення кінцевого результату від їх втілення, наголошує інвестор. Першочергові завдання – зробити добрі дороги, створити правове поле, яке б відповідало європейським нормам.
Uważam, że Iwano-Frankowski, w ogóle region przykarpacki jest już częścią Europy i Europa nazwała ten region.
Вважаю, що Івано-Франківщина – це вже європейський регіон. Надзвичайно важливо працювати територіальним громадам і владі на локальному рівні, налагоджуючи інвестиційні зв'язки.
Myślę, że to, co jest ważne,
Щодо конкретних планів про співпрацю, ми будемо говорити після повного вивчення економічних можливостей і сприятливого інвестиційного клімату на Прикарпатті.
my musimy nareszcie zrozumieć, że przyszłość Europy to są regiony. To nie są państwa, tylko to są regiony. Tam nie ma tej konkurencji, bo na poziomie
В Івано-Франківську відкрили регіональне представництво Міжнародної торгової палати. Початком прагматичної ділової співпраці бізнесових кіл, громадських інституцій, представників органів місцевого самоврядування, науковців стала конференція під назвою «Асоціація України та ЄС. Виклики та можливості бізнесу». Міжнародна торгова палата – одна з найдавніших громадських організацій світового рівня, яка тепер об'єднує ділові кола майже у 130 країнах. Стратегія діяльності – розвиток міжнародної торгівлі та створення сприятливих інвестиційних взаємозв'язків. Сьогодні Україна переорієнтовує свої зовнішні ринки, і Міжнародна торгова палата бере в цьому активну участь.
Ми десь в червні відкриваємо питання наше представництво в Арабських Еміратах. Арабські Емірати зацікавились в системній роботі через них з країнами Перської затоки. Тому ми зрозуміли, що на теперішній час потрібно опрацьовувати такі напрямки, як Перська затока, країни африканські. Ми провели там в країнах африканських два потужних бізнес-форума. Самі перспективні ринки, самі перспективні інвестори – це країни Перської затоки, тому що вони тільки відкривають Україну, Україна для них цікава, Україна має все, що потрібно для інвестора. І в Україні реально працюють ті закони, які для них важливі щодо захисту інвестицій, це реально вони є.
Міжнародну конференцію організували в рамках відкриття Івано-Франківського регіонального представництва Міжнародної торгової палати. Тут вже визначили основні першочергові завдання, виходячи з пропозицій представників ділових кіл Прикарпаття.
Основні плани, які ми бачимо у завданнях палати для Івано-Франківської області, це підтримати існуючих підприємців.
Підтримати у двох напрямках. По-перше, для того, щоб просувати їхню продукцію на зовнішні ринки, а по-друге, для того, щоб залучити необхідне фінансування, як донорське, так і кредитне банківське, що є дуже актуальним питанням.
Учасники конференції змогли в онлайні через скайп спілкуватися з Віталієм Мілентьєвим, президентом Альбертського відділення Канадсько-української торгової палати, та Миколою Тимощуком, головою представництва Українського союзу промисловців і підприємців у Брюсселі. Висновок: в Україні потрібно пришвидшувати реформи, створити якісне правове поле, вдосконалювати інфраструктуру українського фондового ринку. На таких зустрічах актуалізують якісні пропозиції, які стануть темою практичних ділових втілень.
Ця організація – це є Міжнародна торгова палата, котра має свої філіали і відділення у всьому світі. І основна штаб-квартира знаходиться в Парижі. Вона не чисто є українська. Українська, оце відділення українське, воно як відділення йде. А представлено в всіх країнах, і це можливість для бізнесменів інших тих країн і наших країн легша взаємодія і співпраця хороша.
Повинна бути інформація, повинні бути ідеї, повинен бути такий маятник, повинен розхитуватися тої ідеї і підключати до своєї енергії інших людей, які це сприймуть і які будуть якимось чином взаємодіяти з тою ідеєю в плані споживачів, в плані співорганізаторів, в плані якихось доповнювачів тих ідей.
Івано-Франківське представництво Міжнародної торгової палати стане одним з основних центрів ділової економічної, торговельної, підприємницької співпраці на міжнародному рівні. Тут нададуть інформацію, зможуть представити інтереси та конструктивні бізнес-ідеї на міжнародних виставках, форумах, зустрічах. В нашій області з робочим візитом побував голова програмної ради економічного форуму в Криниці Здруй, Польща, Зигмунд Бердиховський. Нещодавно в Лодзі під час 8-го форуму «Україна-Європа» обговорили перспективи розвитку туристичної співпраці Івано-Франківщини з польськими регіонами. Також важлива участь делегації з Прикарпаття у майбутньому щорічному економічному форумі в Криниці. Зигмунд Бердиховський відвідав найпривабливіші туристичні місця Івано-Франківщини і наголосив на необхідності створення новітніх інформаційних інтернет-послуг для подорожуючих.
Tak, żeby każdy, kto przyjedzie i spojrzy na swój telefon komórkowy.
Потрібно, щоб кожен турист на своєму мобільному інтернеті в телефоні міг відразу знайти інформацію про всі маршрути, заклади харчування, туристичні атракції у вашому краї.
Про Івано-Франківськ мають чути всюди, на достойних форумах, тому що представлення області, так як ви кажете, чим більше ми будемо Відкритими, показувати людям. І саме основне, мені дуже важливо, щоб нам повірили. Щоб нам повірили, що ми преслідуємо ціль не одного дня, а ціль, що буде з нашою областю завтра, післязавтра і майбутніх поколінь.
І далі наголошуємо, що успішна українська економіка – це мінімізація її залежності від російського газу, це впровадження енергоощадних технологій та використання альтернативних джерел енергії. В Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу відбулася міжнародна конференція «Нафтогазова енергетика-2015». Нафтогазова справа в Україні потребує новітніх технологій, методичного впровадження наукових висновків, практичного втілення співпраці науки і підприємницьких та бізнесових структур. Міжнародна конференція «Нафтогазова енергетика-2015» зібрала науковців провідних енергетичних університетів Словаччини, Угорщини, Польщі, Румунії, Австрії. Взаємообмін науковими досягненнями додасть нових імпульсів їх практичних втілень в нафтогазовій галузі.
Якщо ми говорили 2 роки тому, що зріджений газ – це прекрасно, то сьогодні вже є не прекрасно. Ми не можемо через Босфор заїхати в Чорне море. Росіяни нас лякають Південним потоком на глибині 2200 метрів труба, до якої ми ніколи не можемо туди добратися, товщина стінки 45 міліметрів, і вона буде експлуатуватися. Тут є море викликів, і це все є справа науковців. І ми в цьому працюємо, і досить успішно, і досить ефективно. І я хочу сказати, що мені дуже приємно, що це відбувається в нашому університеті, бо ми є визнані лідерами в цих наукових дослідженнях. І бачите, скільки людей приїхали, вони приїхали не тільки себе показати, але все-таки подивитись, а куди себе націлити в майбутніх дослідженнях.
Методи, вони присутні і у нас. Ми ці методи всі знаємо. Це імпульсна дія на пласт, це застосування нових речовин, нових технологій. Ми методи знаємо, у нас нема технологій, розумієте? Створити технологію, розробити технологію – це великі затрати. І от ці фірми готові дати нам технології, готові зробити, от ми вчора переговори вели, створити у нас представництво і зробити полігон для апробації цих технологій.
Протягом 3 днів науковці обговорюватимуть основні новітні методи та технології нафтогазовидобування, ефективні способи управління та співпраці з інвестиційними компаніями, параметри міжнародної співпраці університетів в рамках підготовки висококваліфікованих фахівців для галузі.
I need to think This more, but
The first thing which is coming to my mind is that if you want to sell oil and gas, you also need to approach the right market and to do the marketing strategy or to do the business plan.
Особливо важлива оцінка можливостей виходу на ринок нафтогазової промисловості. Яскравий приклад співпраці наукових установ, університетів з бізнесом та економічними структурами – це коли висновки вчених, результати наукових розробок обов'язково потрібні і їх практично втілюють в технологічні процеси.
And it is how the economy can help within this process. Тобто вона говорить про те, що
Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу вже має чималий досвід у міжнародній співпраці профільних наукових шкіл, створення новітніх технологічних лабораторій за європейськими зразками, втілення проєктів транскордонного співробітництва в інноваційній діяльності. Важливий для України і європейський досвід розвитку місцевого самоврядування. Приклад сусідньої Польщі нам найближчий і найприйнятніший. В Івано-Франківську вперше відбудеться міжнародний форум партнерських міст з теми ефективного управління. Мовиться про співпрацю з польськими містами, де б наші управлінці, представники громадських організацій змогли запозичувати досвід методів місцевого самоврядування на основі демократичних принципів і європейських вимог. Форум відбудеться на початку травня в рамках відзначення Дня міста Івано-Франківська.
Перспектива проекту наступна. Перший етап – це є презентація міст-партнерів, поділ 50-особової групи учасників форуму на конкретні панельні групи. Тобто учасник, який зголошується до форуму, обирає собі тему, конкретно, яка його цікавить, і спілкується з тим містом, якби, і працює в даній темі. Так? Після того, це є перші зустрічі, це є презентація позитивного досвіду Польщі, плюс якби таке сформування основних якихось показників, як нам діяти далі в Івано-Франківську, яку модель нам прийняти для Івано-Франківська.
Міста-партнери, які відгукнулися прийняти участь у нашому форумі, в основному польські міста. Це місто Люблін, місто Ополі, місто Свідниця, місто Жешув, Томашів Мазовецький і Рибнік. Це ті міста, які відгукнулися і хочуть поділитися з нами на форумі своїми напрацюваннями. Ми десь основну ставку зараз при співпраці з містами-партнерами в такому форматі, який ми хочемо провести форум, робимо основну ставку на молодь нашу, з тим, що в перспективі вони мають працювати в органах місцевого врядування по тій технології, по тих методах, які вимагає Європейський Союз.
В Україні є багато спільних з Польщею трагічних історичних сторінок за часів комуністичного режиму. Якраз про жахіття совєтського терору в 1944-1956 роках, коли було замордовано тисячі польських патріотів, розповідає виставка під назвою «Мовчки кличуть», зорганізована в Центрі польської культури та європейського діалогу за підтримки Генерального консульства Республіки Польща у Львові та Інституту національної пам'яті у Варшаві.
Виставка присвячена пошуковим роботам останків жертв комуністичного режиму, які проводив на території Повонзковського військового кладовища у Варшаві 2012-2014 роками Інститут національної пам'яті спільно з Радою охорони пам'яті боротьби та мучеництва в рамках проекту «Пошук невідомих місць поховань жертв комуністичного терору 1944-1956 років». Пошуковці відкрили масові поховання, де люди лежали вниз головою зі скрученими руками, помордовані і замучені. Останній постріл у голову НКВДист робив ось на такому порозі. В експозиції виставки відтворили ці жахливі двері між життям і смертю.
Zabili ich metodą katyńską.
Вбили всіх методами НКВС, так як і знищені жертви Катині пострілом в голову. А потім ще раз замордували їх імена, бо не дозволялося не те що похоронити жертви, але й довгими роками совєтського режиму заборонялося і згадувати ці прізвища. Багатьом українським родинам також відомий біль таких втрат і переслідування.
Всі пошукові роботи фільмувалися, як і зустрічі з родичами загиблих героїв. Поки що знайшли 200 невинно замордованих і лише близько 40 ідентифіковані. Сьогоднішнє покоління поляків глибоко шанує пам'ять цих безстрашних патріотів, які не захотіли змиритися з комуністичним режимом, що продукував тоталітаризм, утискав всі права і свободи, знищував гуманістичні цінності.
Ci ludzie, którzy spoczywają w tych masowych grobach,
Ті люди, яких комуністи вбили і просто масово покидали в ями як речі, це герої Польщі, які завжди будуть прикладом для молодого покоління поляків, українців і всіх націй. Вони боролися за демократію, свободу, національну гідність у важких умовах комуністичного терору. Сьогодні українці також всьому світові показують самовіддану героїчну боротьбу за незалежність своєї держави.
Розкопки й надалі тривають. Знаємо, що ще багато жертв комуно-совєтського режиму чекають на повернення пам'яті. Вони кличуть мовчки. Виставка такого змісту особливо актуальна сьогодні в Україні, де комунізм також пронісся сибірськими каторгами, знищенням патріотичної еліти, атеїзмом і нав'язуванням брехливої пропаганди. На захисті від цього і сьогодні стоять наші воїни на сході України. Після Івано-Франківська виставку побачать у Львові та Луцьку. З вами була програма «Шлях до Європи». Нехай ніколи не повторюються жахи комунізму і фашизму. По суті, сьогодні в Україні відбувається війна між добром і злом, між тоталітаризмом і демократією, між людиноненависницькою ідеологією і гуманістичними цінностями. І наші відважні герої на сході держави відверто стали на захист вільного світу і свободи. Слава Україні! Героям слава!